Погодьтесь, життя – це про емоції. І різниця між тим відчуттям, що я живу, і відчуттям, що я виживаю, це про наявність приємних емоцій. Навіть слово «щастя» – це про ваш емоційний стан. Але є одна проблема, що деякі люди, які довгий час були в аб'юзивних стосунках з партнером, або довгий час жили з аб'юзивними батьками, це про сварки, емоційні качелі, ігнорування, неприйняття, то людина, яка живе у неблагополучних обставинах, звикає до неприємних емоцій. Тобто це адаптація психіки до негативу. В той час радість, задоволення, спокій повністю зникають із життя. І як би не було прикро, але людина починає звикати до неприємних емоцій. Злість, образа, напруження. Ці емоції стають звичними спутниками по життю. І що парадоксально, коли людина виходить із таких відносин і уже начебто ніхто не робить боляче, але звичка, психіка звикла до негативних емоцій, вона їх потребує. Це як наркотик насправді. І тому найкраща порада для людей, які вийшли із жахливих відносин, це виділити для себе час, щоб заново навчитися жити, щоб повернути радісні емоції, щоб ваше життя було таким, як ви цього захочете, щасливим. Тому що, будемо чесні, у аб'юзивних відносинах ви взагалі забули, що таке щастя і що таке жити. А зараз вам потрібно заново вчитись наповнювати своє життя щастям.